Сьогодні у нас на огляді локшина Indomie. Це локшина, яка заснована ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і вона виготовляє локшину більше ніж для ста країн. Навіть в Африці і в Нігерії, щоб швидше туди постачати локшину, створили заводи. Ця локшина там настільки популярна, що вони локшину Indomie називають всю локшину, це приблизно як у нас мівіна. Кругом люба локшина мівіна. І Indomie – це індонезійська локшина взагалі. Пішла сама назва Indomie, тобто Індонезія, і мі – це індонезійською локшина. І у нас є смаки, це біф, це одна з найпопулярніших їх лінійок. Є курочка. Вашій увазі представляю локшину просто з овочами. Така собі веганська локшина. Будемо її куштувати. Вона запарюється супер швидко, пише, що три хвилини достатньо. На упаковці навіть вказує, що три хвилини. Ми сьогодні дізнаємось, що то за популярна така локшинка. А ми чайник не поставили, ми чайник не поставили. Подивимось, що у них всередині. Запах звичайний. О, а у них оці спеції отако теж одним форматом, але на дві частинки поділені. Окремо перчик, це, видно, буде якась гостра чи що. Бо тут окремо е, перець, написано чилі, і звичайна приправка просто тут лежить. Локшина нічим не пахне, локшина пахне локшиною. А, а, ні, там не чилі. Видно, ну, тут теж така же, але тут кабанеро, мабуть, написано і чилі. Кабе. Ну, взагалі, ладно, тут написано просто кабе. Це я придумала, що там кабанеро. Це я, типу, сподіваюся, що написано кабанеро і чилі. Ну, я так розумію, що, типу, вони можуть бути трошки гострі, але я не впевнена. Якщо зараз в овочах буде теж перець, це буде для мене трошки дивно. Ну, бо якось мені овочі і, ну, окремо перець, що вона гостра. Да, і у нас тут теж така же синенька. Тут є олійка. Така олійка у нас. Запарюємо три хвилинки. Локшинка запарилась. Е, запах достатньо такий нормальний, не сильно різкий, немає прям якогось не суперприємного запаху. Чудо-жабка вам розкаже, де яка локшина. Біф, овочева і курочка. Да, жабка? Да. Будемо починати з біфа. Структура локшини, мені здається, тут така, типу, сама звичайна, сама стандартна. Бульончик трошечки такий сіренький, коричневий. Пахне чимось таким, до речі, трошечки м'ясним якимось, спеція, яка, типу, м'ясна. Ну, типова спеція для локшини. Не знаю, як для мене, то вона достатньо приємно пахне. Бо іноді е, такі, типу, спеції достатньо гидотні бувають. І запах, запах прям нормально.
Солянуватий трохи. Десь в якийсь момент пролетіла нотка перцю. Дуже-дуже мало, і воно не прям що пекло. Трошечки сольоний, трошечки м'ясний смак такий. Ой, слухайте, прям тільки що тако ковтнула і прям запекло в горло. Ні, це мені якесь таке <laughs> дивно. А зараз взагалі перцю не відчулось. Бульйон як бульйон. Давайте спробуємо локшину. Смак локшини від бульйону не сильно відрізняється. Єдине, що він не настільки виражений. Структура локшини плюс-мінус, вона непогана, вона не розлазиться, вона досі така достатньо тверда. Мені здається, що це непогана локшина по структурі, враховуючи, що це типу локшина, яка запарюється три хвилини. Але я не можу сказати, що це щось в новинку і суперсмачне. Ну, і така звичайна локшина, це прямо як у нас звичайна мівіна. Ну, типу, нічого особливого. Давайте спробуємо курку. Ми спробуємо. Ой, курка так щось увібрала в себе воду сильно. Це так дивно, тому що інші майже, ну, не вібрали так сильно, а курка прям, ну, наче її не поїли і не кормили. Типовий смак е- курячої локшини. Е, знову оця перчинка. І якщо цей перець не розчинився, і от ви, типу, ковтаєте оцей бульйон, і він потрапляє одразу до горла, то ви відчуєте гостроту, але дуже швидко проходить, та потім вже ти пробуєш цей бульйон знову, він взагалі не пече, взагалі не гострий. Ну, але, типу, сам бульйон, спочатку ти відчуваєш е, просто соло- солону воду, вже потім, коли ти його проковтнув, в тебе залишається післясмак. Десь приблизно така історія. Тобто немає такого, що ти одразу пробуєш бульйон і одразу відчуваєш вкус. В тебе лише є післясмак цієї курочки. Структура по локшині так само, вона непогана для локшини, яка запарюється три хвилини, але е, в цій е, смак у локшині майже не відчувається. Якщо тут трошки відчувався як м'ясний, то в цій курячій ти відчуваєш смак курки лише на бульйоні. Сама локшина, вона не наситилась ніяк, не увібрала в себе оцей бульйончик так, щоб ти відчував смак. Ну, поки що мені, типу, ну, таке. Ну, просто ти їси локшину і відчуваєш просто смак локшини. У мене все, дякую. З приводу курки. Вона ще й тут якісь мокрі сліди позалишала. Овочеве. Це для мене цікаво. Там в олійки додані ще спеції. Це спеції, які, мені здається, додають майже кругом в м'ясні всякі локшини, оці корейські, азійські, в'єтнамські, оці, типу, ті, що варить треба. От мені приблизно так е, здалося, коли я виливала цю олійку, і цей запах навіть зараз присутній. Все-таки я колись дізнаюсь, що саме це за спеція там. Слухай, вона прямо ще лимоном якимось пахне, може там лімонграс якийсь? Ну, щось прям віддалено, реально от, запах лимону. Тільки не цього звичайного лимончику, а от коли ти береш листочок від е, лимонного дерева і отако його ламаєш, ти відчуваєш, ну, приблизно такий запах. І таку подібну спецію так само додають всякі оці локшини з креветкою. Ну, мені через це дуже подобається запах. От, я люблю таке щось дивненьке, але я просто трошки не можу зрозуміти, як це сходиться з овочами просто. Жодного шматочка овоча нема. Вона прям сама насичена по смаку. Вона соляненька і потім оцей присмак лимону. Я думаю, що це може якийсь лімонграс. Це прям прикольно. Ну, типу, я не очікувала, що вона буде з таким смаком. Ну, овочевий. Ну, про- просто якісь, може, там будуть сухі овочі, і це буде називатися овочеве. Але це... Це прям класно. Супер відрізняється від них, і в неї самий насичений смак. Я не відчуваю нічого, окрім цього трошки соляної води і оцього лімонграсика, лимончика, чи що воно там може бути. Вона цим і підкупає. Бо, типу, оці дві, курку я взагалі не відчуваю в плані як спецію, що вона не насичена. Біф, ну, типу, він є, але він такий супер спокійний. А ця прям зірка нашого ефіру. Добре, сама локшина. О, як вона пахне класно. Тут навіть сама локшина увібрала оцей смак цього цитрусу. Ну, це класно. Це прям гарно. Мені подобається. Я взагалі не очікувала такого від овочевої. Я взагалі на неї не робила ніяку ставку і думала, що вона буде прям, ну, таке щось. Ну, типу, курка, то зрозуміло, курка є курка, м'ясна це теж, типу, як більш-менш така стандартна. Що ти очікуєш від овочів? Якісь сухі овочі і якийсь просто солененький бульйончик, ну не більше. І навіть оці е, ми пробували локшини, е, в Мілікеті була креветка, і там, по-моєму, наче даже писали, що, типу, якийсь лімончик, і там, наскільки я пам'ятаю, там навіть олійка е, пахла оцим е, лимоном. Я не відчувала, типу, тут прям дуже яскраво відчувається. Ще у нас був е, кунді, і там була теж креветка. Ну, креветки там не відчувалися, але там дуже був виражений цей запах і смак, е, цей лимонний лімонграс. От, і це дуже схоже. Він трошки менше насичений, ніж там. Це воно дуже схоже. Можливо, це замаскирована креветка. Такий присмак і запах був лише у креветочних. Але виходить, що це сьогодні мій фаворит. Можливо, цю я доїм, а ту я і ту, праву і ліву, віддам собакам. Або не собакам, може людям.
Ця найкраща, ця такий середнячок, ця саме нейтральна, саме така, май- майже не відчувається. І якщо вам цікаві оцінки, можете їх подивитися. Детальніші будуть далі. І якщо ви куштували Indomie, локшину, але у них є там якісь варіанти, типу святкові, де є якісь з дивними спеціями, до-, до-, додатками, от, пишіть і будемо теж такі шукати. Пока!